Земна бібліотеко, віват тобі, хранителько свята. До тебе йдем ізблизька, іздалека, щоб почерпнуть від тебе лиш добра. Вклоняюсь низько до твоїх порогів, моя відрадо, тут життя моє. До тебе, рідная, ведуть усі мої дороги, я серце залишаю тут своє. Добрий день, шановні гості, читачі, колеги, друзі нашої бібліотеки, всі, хто сьогодні завітав на наше свято, приурочене 70-річчю відкриття Лубенської міської бібліотеки для дорослих імені Володимира Леонтовича. Ювілеї відзначають по-різному. Можна влаштовувати пишні банкети, а можна у теплому дружньому колі згадати, як усе починалось, поділитись всім добрим і хорошим, що відбулося, помріяти про майбутнє і просто порадіти тому, що є. А ще коли в домі свято, гостям зазвичай пропонують переглянути родинні світлини. Тож і ми вам пропонуємо подивитись відеонарис історії та сьогодення нашої книгозбірні.
70 років пройшло з того вересневого дня 1954 року, коли перший читач переступив поріг Лубенської міської бібліотеки для дорослих. Розпочала свій шлях книгозбірня за спогадами першої завідувачої бібліотекою Наталії Сідньової, яка приклала багато зусиль для її становлення, із двох маленьких кімнат парткабінету, що знаходився на місці сучасного військкомату. В бібліотеці було виділено лише 4 шафи, стіл і стільці. Книги через відсутність стелажів складали на підлозі рядком в певному порядку. Бібліотека неодноразово переводилася з одного приміщення в інше. На жаль, всі вони були не пристосовані для роботи книгозбірні. Але все ж, незважаючи на непрості умови праці, це не позначилось на її діяльності. Вже в 1957 році вона зайняла друге місце по роботі серед бібліотек області. Визначною подією для книгозбірні був її переїзд у 1978 році в нове приміщення за адресою проспект Володимирський, 27/49, де і знаходиться нині. З просторим читальним залом, абонементом, книгосховищем. Директором ЦБС на той час була Ніла Бондаренко.
З 1992 року міська бібліотека для дорослих районного відділу культури переходить в підпорядкування міського відділу культури. Рішенням міської ради від 8 серпня 2006 року міській бібліотеці для дорослих було присвоєно ім'я Володимира Леонтовича, уродженця Лубенського району, видатного письменника, культурного, громадського та державного діяча, мецената-патріота. Кожен, хто переступає поріг книгозбірні, поринає у чарівний світ книг. Сьогодні ж бібліотека для багатьох стала ще й місцем, де можна цікаво провести дозвілля, отримати цінну інформацію, позитивні емоції та поспілкуватися у колі людей із спільними інтересами. Саме таким закладом культури є Лубенська міська бібліотека для дорослих імені Володимира Леонтовича. На сьогодні філія номер 1 міська бібліотека для дорослих імені Володимира Леонтовича – це інформаційний, консультативний, ресурсний центр, платформа для навчання, місце для спілкування. Бібліотека активно працює у напрямку промоції читання, популяризації книги, реалізації різнотематичних інтерактивних проєктів з метою залучення нових користувачів книгозбірні, змістовного проведення їхнього дозвілля, адаптаційного подолання викликів сьогодення, підвищення обізнаності громади, влади, суспільства про цінність та потенціал бібліотеки. В плані проведення соціокультурних заходів координуємо свою діяльність з закладами культури, зокрема з Центром культури і дозвілля, аматорськими колективами, викладачами та учнями мистецької школи, краєзнавчим музеєм імені Гната Стелецького, учасниками театрального гуртка «Прем'єра» Лубенського центру дитячої та юнацької творчості учнівської молоді. Співпрацюємо з навчальними закладами міста, дитячо-юнацьким клубом спортивного орієнтування і туризму «Валтекс», літературним об'єднанням імені Олеся Донченка при редакції газети «Лубенщина», правоохоронними органами, лікувальними установами, громадськими організаціями, мобільною бригадою соціально-психологічної допомоги «Посмішка ЮА». Враховуючи виклики сьогодення, працівники книгозбірні використовують у своїй діяльності сучасні і різноманітні форми роботи, які завдяки актуальному змісту, творчому підходу та нетрадиційним назвам здатні привернути до себе увагу користувачів бібліотеки, залучати нових відвідувачів.
Ідуть роки, минають десятиліття, і сьогодні до бібліотеки приходять вже діти, онуки і правнуки перших читачів. Але, як і раніше, бібліотека – це неповторна атмосфера, нові цікаві книги, широке коло читачів та щирих вірних друзів. А в такий день, як сьогодні, це ще й бажані гості і теплі слова привітань зі святом.
Бібліотека – древня і вічно юна оселя людського розуму, джерело ідей, скарбниця думок, цілий світ, відкритий кожному, хто любить книгу. Сьогодні, не дивлячись на тяжкі часи, які переживає наша країна, дякуючи Лубенській міській владі, зокрема міському голові, депутатам міської ради, в нашій бібліотеці тепло і затишно, читачі мають нові книги, періодичні видання. Мешканці міста не відчувають себе на околиці цивілізації, а за допомогою інтернету є активною частиною сучасної світової спільноти. Я запрошую до слова міського голову Олександра Грицаєнка.
Добрий день, ювіляри, добрий день, не гості, шанувальники книги, поезії, культури, наші читачі, всі, хто сьогодні прийшов розділити радість, подякувати за роботу, побажати на наступні 70 років іще гарних добрих справ для нас, для лубенців. І, безумовно, нас вразило декілька таких речей. Ну, перш за все, самі працівники бібліотеки. Бачите, як вони підготувалися, які вони сьогодні гарні, як вони відзначили свої 70 років. Прямо зразу видно, що не просто це такий рядовий такий день, 70 років, ні. Вони хочуть, щоб бібліотека існувала. Вони все для цього роблять, щоб вона існувала. А ми всі разом їм повинні в цьому допомогти. Так само, як допомагали і попереднім керівникам разом з колективом своїми, і Нелі Бондаренко, і Катерині Гречані, які тут присутні. Щиро вдячний, що ви прийшли сьогодні і тут разом із нами, і своїми колегами, і згадуєте ті часи, коли розкладали книги на підлозі, І це можливо, було не те, що воно було правильно, просто було скільки періодики, яка приходила централізовано, і ви і не могли її розмістити. Ще хочу подякувати тому розуму, який був у людей, які очолювали міста в ті часи приватизації такої жахливої, не продали ці приміщення в найкращому місті, не створили тут якісь магазини або інші заклади. І тут у нас поряд і галерея мистецтва, і бібліотека, такий осередок культури, який потрібний для міста, мабуть, можливо, чи не більше, ніж матеріальне. Духовне, воно завжди було поруч з нами. Ми не завжди розуміли, наскільки воно важливе. А от сьогодні ми це бачимо, як впливає інформація на думки людей, на свідомість людей, як одна людина разом із своїми поплічниками цілу державу перетворила на таке зомбі, створивши громадську думку, створивши думку про інші народи і пішла до нас війною. От сьогодні якраз осередок бібліотеки є можливість для нас, для українців, показувати як приклад те, що робить українська армія, наш захисник, наші захисниці на фронті, як передається цей досвід, і треба вчити молоде покоління. Сьогодні це така площадка розуму, площадка передачі слави солдатської і, безумовно, це можливість об'єднати всі покоління. Я інколи цікавлюся, скільки абонентів, скільки книг оновилося. І сьогодні ми разом з нашими колегами, з депутатами міської ради передаємо на цьому столі, це наші книги. Це нові книги, які закупили. Моя колега Марія Феліксовна вивчила попит і підібрала книги. Оцю книгу, тут також вона така цікава. Майдан, це така гарний такий альбом всередині. Ви можете подивитися, вона тільки видана. Вона буде представлена тут, в цьому читальному залі. Сьогодні я щиро вдячний Світлані Івановні за ту роботу, яку проводить бібліотека разом з нашими колегами, разом із керівництвом тепер уже великої мережі бібліотек з Валентиною Івановною і з районною бібліотекою. Але хотів би ще наголосити на тому, що все-таки ця бібліотека носить ім'я Володимира Леонтовича. І, мабуть, недаремно тут є і присутні письменники і поети наші, тому що це дітище, яке дає можливість представити вас як поетів, як письменників, і ваші роботи, вашу працю показати, дати можливість розповсюдити серед читачів. Так само і Володимир Леонтович свій час, сам із Оріхівки, ви, я думаю, що добре знаєте його біографію, він мав можливість видавати і перекладати книги. Він долучався до людей мистецтва, він був одним із тих, хто на початку 2000-х років і очолював один час український уряд, давав можливість якраз підтримувати цей напрямок. І, безумовно, серед претендентів на можливість назвати ім'ям нашу бібліотеку недаремно було запропоновано ім'я нашого земляка Володимира Леонтовича. Тому несіть звання високо, давайте можливість і вводьте у широкий духовний світ молодь нашу, підтримуйте свого читача вдячного, який вас роками, як би сказати, розпочинає свій робочий день із бібліотеки і ним завершує. Той, хто цікавиться періодикою і прохає закупити ті чи інші видання. І, безумовно, шановні читачі, шановні колеги, шановні гості сьогоднішнього свята, давайте ще раз подякуємо колективу бібліотеки.